Привіт усім! Вітаю на каналі Садові екскурсії. Запрошую прогулятися англійським садом. Це сад замку Белвуар, що знаходиться в самому центрі Англії. Зараз середина літа, квітують троянди. Думаю, в червні квітів було більше. І тут дуже багато лаванди, яка звисає ось так на доріжки. Фонтан є центральним елементом цієї частини саду, дає прохолоду, свіжість у спеку. Клематис на опорі квітує. Щось пізно він цвіте, чи сорт пізній, чи повторне квітування. Опори цікаві тут для плетючих рослин, вони всі в одному стилі, ось теж. І їх можна ставити посеред клумби, що тут і роблять. Це приватна власність, але велика частина відкрита для відвідування. Не безкоштовно, продаються квитки, і офіційний сайт цього замку є, а ось і сам замок. У нього тисячолітня історія. Ось ці статуї стоять тут уже кілька століть. Звісно ж, рослини оновлюються, але стиль витримується. Багато стрижених форм, живоплоти з тису. Все в традиціях Англії. Який вид на замок, він здається нереальним, але замок в ідеальному стані. Він є резиденцією герцога Ратлендського і його сім'ї. Частина замку відкрита для відвідування, вона здається в оренду для проведення різних заходів, церемоній. Англійський сад, що має вікову історію, вікові традиції. Садові меблі з бетону збудовані на віки. Аліуми не обрізають після цвітіння. Ось тут попереду молоді насадження лаванди. Скільки джмелів. Зрозуміло, що й аромат неабиякий. Це не я знімала, я лише коментую. Атмосфера старої Англії.
На постаменті у такій вазі костриця, вівсяниця, витривала рослина. Бачу очітки біля троянд, герань і лавочка, місце для відпочинку. І зелена стіна з тису ділить сад на садові кімнати. Сад різнорівневий, ми це ще побачимо. Як мені подобаються ось такі підпірні стінки. Тут ціла стіна. Замок на пагорбі, а сад на схилі. Тому так і зроблено. То, мабуть, будлея квітне. Популярна тут рослина, я взимку бачила багато будлеї в англійських дворах. Це той самий сад з іншої сторони. Взагалі тут кілька різних садів. Сад статуй, рожевий сад, японський сад відлюдника. Вони всі різні. В цьому саду дуже багато лаванди. І багато джмелів. Я ще ніколи не бачила стільки джмелів. Я раніше недооцінювала лаванду, а тепер хочу й собі так багато лаванди. А якби ще й ось таку арку. Дуже мені подобається ось така доріжка, лаванда з обох боків і ось така арка. Вона ж повністю змінює вигляд саду. Сад стає об'ємним. Я все говорю, що мені подобається, і ви ж пишіть, дуже цікаво почути і вашу думку. Аліуми не зрізають після цвітіння і посаджені вони групами. І праворуч теж повторюються. Аліуми характерні для англійських садів. Вербену бачу між трояндами. Пройшла перша хвиля квітування троянд, а їх тут дуже багато, тож зараз не дуже яскраво, але все одно гарно.
Is this a sun sign?
Цікаво, що там далі, внизу ще побачимо.
А ось інший сад. Вся територія величезна, вона поділена на окремі сади. Цікаві кущі чи молоді дерева, не знаю, що це, але гарне червоне листя влітку, яскраве. Протягом століть ці сади зазнавали змін. Єлизавета, п'ята герцогиня Ратлендська, доручила створити терасовані сади у 1815 році. Оскільки сам замок знаходиться на високому пагорбі, то сади розміщені на схилі. Ось так, бачите, яка нерівна поверхня. Люблю рельєфний сад з перепадами висот. Манжетка квітує, стійка рослинка. Яке велике каміння. Люблю каміння, люблю, коли рослини між ним. Подивіться, як гарно зроблено. Та тут територія величезна. Дерева величезні, старі, вікові. І зараз спустимося вниз. Оцим статуям сотні років. Історія. Справжня стара Англія.
Even at like, what was the last event we went to see him at? Yeah, and he was wearing a jumper. Yeah. I'm like, what?
Це, здається, ось бачу тис. І зараз спускаємося вниз. Телефон перегрівається. Зараз дуже спекотно тут, 30 градусів жари. Це дуже незвично для Англії, але така спека тут триває недовго, на відміну від України. А ось і водойма. Які красивезні німфеї, і як їх багато. Але вода не прозора, такий колір брудний.
Сама форма водойми цікава. До речі, в одному з наступних відео я покажу водойму в англійському дворі. Ну, дуже ефектну і незвичну міні-водойму. А тут хвойні рослини з жовтим відтінком гармонійно поєднуються з манжеткою, яка зараз квітує. Виглядає ефектно. Ніколи не думала про таке поєднання.
And the closing date's not till the 20th. Which way do you want to go?
Ось така коротенька прогулянка.
The Woodland Walk or the
Ну як вам англійський сад? Пишіть, цікаво ж почути і вашу думку. Дякую за увагу. Найцікавіше попереду. До нових зустрічей!